Привіт! Мене звуть Дмитро. Я із Санкт-Петербурга. Раніше я шукав основу в житті, щоб не похитнутися, таку основу, яка була б фундаментом для всього іншого. Шукав це скрізь, у науках, у філософії, в успішних людей, але ніхто не міг дати відповіді і закласти тверду основу. Скрізь були недоліки, мовляв, це ще невідомо, або відповідь не відповідає дійсності і так далі. І одного разу, коли шукав і дивився різні відео в Ютубі, то натрапив на ролик з каналу пастирів Салтаненко. Мене ролик дуже надихнув, зацікавив і заінтригував, оскільки була низка спірних моментів і розбіжностей з такими припущеннями, як теорія Дарвіна, створення світу з нічого, мільйоноліття Землі та інше. А тепер я дізнався правильні обґрунтування. Ролики дивився на одному подиху і по кілька разів, оскільки так просто, чітко, ясно та зрозуміло ніхто раніше до цього не міг розкласти і пояснити такі складні моменти, як, наприклад, процес створення всього сущого. Потім я переключився і на інші канали пасторів, став дивитися невеликі нарізки, а потім довгі проповіді.